Весна – час оновлення. Разом із теплом приходять і нові турботи для комунальних служб. Працівники чистої громади щодня наводять лад на вулицях міста, прибирають сміття, білять дерева та доглядають за зеленими зонами. Погода не завжди сприяє прибиранню. Дощ, вітер, холод змушують працівників працювати в непростих умовах. Але навіть у похмурі дні вони виходять на свої ділянки, аби наше місто було чистим та охайним. Ще одна проблема – нестача робочих рук. Через це навантаження на наявних працівників зростає, а обсяг роботи залишається чималим. Як проходить весняне прибирання та з якими викликами доводиться стикатись комунальникам, розповіла представниця чистої громади Наталія.
Тяжко, конечно, потому что весна началась, пошла работа. Работы много. Тут, в парку, уборки і листя, де що осталося з осені повигрібати після вітра любого тут. І ветки, і що хочете, це теж треба прибрати. Зараз побілка, потім піде покраска. Так і буде йти, потім розсада в маю місяці, так і буде. А з мая, може, дасть Бог, і прийде мир.
Робота кипить щодня, незалежно від погоди чи обставин. Навіть із браком персоналу ці люди продовжують виконувати свої обов'язки, щоб усі ми жили в комфорті. Але чистота нашого міста – це спільна відповідальність. Тож давайте разом дбати про порядок в нашому місті.